Якщо ви відчуваєте, що відпустили, але й досі не пробачили, це може бути ключовою причиною, чому ситуація не завершується, а саме остаточно. Непрощення – це невидимий ланцюг, який тримає вас у цьому зв'язку. Непрощення утримує вас у минулому. Ви можете відпустити людину фізично, але емоційно продовжувати носити його в собі – це з'їдає вашу енергію. Прощення – це не для когось, це для вас. Це акт звільнення від внутрішнього тягаря, який дає можливість повністю рухатися вперед. Образа чи біль. Ви все ще тримаєте біль, бо вважаєте, що він повинен був бути іншим, краще ставитися чи діяти. Відчуття несправедливості. Непрощення інколи тримається на переконанні, що пробачити значить погодитися з його діями або дозволити повторення. Страх втратити контроль. Інколи здається, що, тримаючись за образу, ви захищаєте себе. Дозвольте собі відчути емоції. Напишіть листа, який не потрібно відправляти, в якому опишіть абсолютно все, що вас обурює. Викладіть усе, що лежить на серці, без страху чи осуду. Потім цей лист можна знищити, як символ звільнення. Прийміть, що це було. Усвідомте, що його дії – це результат його рівня розвитку, страхів, травм. Це не виправдання, це просто факт. Його поведінка не має відношення до вашої цінності. Практика прощення. Уявіть, що ви віддаєте йому весь свій біль та всі образи. Представте його і відчуйте це. Скажіть собі: я прощаю тебе не тому, що ти заслуговуєш, а тому, що я заслуговую на свободу. Перенесіть фокус на себе. Запитайте себе, що мені зараз потрібно для повної свободи? Як я можу зробити своє життя кращим, без огляду на минуле? Якщо ви дійсно відпустили і пробачили, ви відчуєте легкість. Його присутність в вашому житті почне згасати, бо енергетична прив'язка уже розв'яжеться. Якщо після прощення все ще є почуття, це сигнал для подальшого аналізу. Можливо, ще залишились якісь аспекти, а саме вашої внутрішньої свободи. Прощення – це дар, який ви даєте собі. Зробивши цей крок, ви відкриєте двері до нового етапу свого життя.